Прийміть благословення. Шанувати усі творіння. Маєте що чистити. День високих сонячних енергій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі. Особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Коли я зробила запит, хто бажає передати послання до дня літнього сонцестояння, на взаємодію неочікувано вийшов Бог Род. Він же ж Творець у двох іпостасях. Присутніми у моєму ченнелінгу були Бог Отець і Велика Матінка Богородиця. Послання передавав Творець. Словами його енергії описати неможливо, їх можна лише відчувати із благоговійною вдячністю і любов'ю за їхню безмежну велич і світло. На нашому каналі є мої медитації, в яких можна відчути енергії Творця. Посилання на них ви знайдете в інформації під даним відео. Я є Творець неба, сонця і землі. Я є Бог Род. Я прийшов до вас, щоб розказати, хто є Бог Род і хто є Творець. Бо Род і Творець неба, сонця і землі то є я. Матінка земля, як моя іпостась, є іпостассю і водночас є окремою енергією. Ви молитеся мені як Богу у двох іпостасях. Моя іпостась як Бога Отця є небо і сонце. Іпостась Великої Матері Богородиці є земля. І так, я є Творець неба і землі у єдиному.
Ви маєте рівноцінно шанувати усі мої творіння і рівноцінно шанувати небо, сонце, землю. Не є сонце вищим за небо, бо воно сходить на ньому, але сонце є джерелом життя для усього, джерелом світла, джерелом світла і джерелом життя. Ви наближаєтеся до дня літнього сонцестояння, дня високих сонячних енергій, потужних сонячних енергій, які здатні розчинити у собі ваш внутрішній деструктив, деструктив навколо вас, які здатні очистити ваш внутрішній простір і зовнішній. Щоб очищення відбулося на великій території зовнішнього простору, необхідно, щоб світлом наповнювалася велика кількість істот Божих, які живуть на землі, моїх істот, моїх частинок. Люблю вас усіх, а за свої дії ви судите себе самі. Те, що маєте зараз на землі, створили ви усі. Кожного дня створюєте. Усе, що проявляється у вашій реальності, створюєте ви, не я. Разом ми створюємо негоду. Якщо ви проявляєте у собі зло і викидаєте його як непотріб у зовнішній світ, воно як магніт шукає собі інше зло, щоб з'єднатися з ним. І отак утворюються ті руйнівні енергії, які ви спостерігаєте. День літнього сонцестояння – великий день, щоб очиститися і очистити, щоб очиститися від деструктиву всередині себе і очистити від нього простір навколо. У день сонцестояння привітайте сонце на його сході. Коли воно буде тільки-но сходити, привітайте його, прийміть його благословення на день, який починається. Поділіться з ним своєю любов'ю. Подякуйте йому за світло, яке воно вам так щедро дарує кожної секунди вашого життя до свого заходу на щодобовий спочинок.
Енергії сонця і енергії світла. Енергії сонця помножують світло всередині вас. У день сонячного рівнодення, сонцестояння, на сході сонця простягніть до нього руки розкритими долонями і наповніться. Прийміть у себе дар його світла і силу його енергій. З'єднайтеся з цими енергіями і поширюйте їх навколо вас у просторі. Заряджайте цими енергіями усе живе. Зарядіть воду енергіями, потужними енергіями сонця у день сонцестояння. Візьміть у склянку води і зверніться до сонця за благословенням. Піднесіть ту склянку з водою до сонця, яке встає, яке прокидається, і прийміть його благословення. Розмовляйте зі мною, як з Богом неба, сонця і землі. Розмовляйте зі мною щодня. Протягом дня, щоб перебувати у постійному потоці світла, щоб моє світло очищало ваш деструктив і деструктив у просторі навколо вас, деструктив у вашій домівці, вашому місті, вашій країні, на вашій планеті. Багато ви його натворили, маєте що чистити. Мене називають також Богом роду і сім'ї. Я є Богом роду і сім'ї тільки в створенні цієї суспільної одиниці, а решту все ви творите самі. Чекаю вас усіх у єднання на сході сонця доби сонячного рівнодення. Чекаю вас. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де ви навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкуванням з 8 архангелами.